Доброго дня. Е, ну, в принципі, не було ніяких особливих відгуків по попередньому е, відео, яке я е, записував з приводу, як ж вибирати секцію для своєї дитини. Е, або все зрозуміло, або нічого не зрозуміло, або просто-напросто не цікаво. Ну, е, поки маю що сказати, я продовжу тому говорити. Ну, а вже якщо раптом виникатиме запитання, звичайно, е, буду вдячний на них відповідати, тому що це приємніше в якості діалогу вести, аніж просто власне спостереження. Але загалом, ще раз нагадаю, що це моя суб'єктивна точка зору, точка зору тренера, в принципі, з якимись певними результатами. Е, і те, що я говорю, це типові запитання, які в мене виникали в процесі, е, ну, тобто батьків в процесі там, спілкування зі мною або оповіді про інші спортивні секції. Та й врешті-решт сам відходив немало спортивних секцій і бачив, як це все виглядає е, зі сторони. Отже, е, е, я обіцявся сьогодні поговорити про вибір тренера. Можливо, мало хто над цим задумується, ну, але, відверто кажучи, е, в ранньому віці не, не так важливо, в яку секцію ви попадете, е, як до якого тренера ви попадете. І перше, на що звертають увагу батьки, це на понти. Е, відверто це понти, тому що інакше це не називеш. Коли вся стіна обліплена там грамотами, якимись там даними, Q, там ще щось, семінар по тому, семінар по цьому, це не те, з чим буде ваша дитина звертати увагу. Кімоно може бути виглажене, кімоно може блистіти там і костюм бути дорогий за кілька сотень баксів. Це якраз не, не те, на що варто буде звертати вашій дитині. Ви повинні подивитись на роботу безпосередньо тренера, причому подивитися ви. Тому що задурманити там рекламою, а це по суті реклама в багатьох випадках, якщо ми говоримо про комерційні секції, це саме так, ну, очі це ну, ну, дуже просто. Зрозумійте наступне, що більшість спортивних секцій сучасних побудовані за принципом е, ну, таких собі організацій а-ля Oriflame, Mary Kay і так далі і тому подібне. Це така піраміда, де здача кожного якогось левелу потребує обов'язкові е, гроші, асигнації, приїхав якийсь бородатий сенсей, значить треба обов'язково, щоб його побачити, е, відвідати, а не відвідати, падаєш там по якихось там рівнях вниз і так далі. Це, е, ну, це життя. І врешті-решт, щоб не звучало так, що я крайне негативно до того ставлюсь. Ні, Боже збав. Якщо тренер е, і вміння, які він вам дає, фаховий, то це має бути оплачувана робота. Більшість секцій айкідо, карате, які мені відомі, ну вони як мінімум ці грошей заслуговують. А це, ну, повірте, дорого коштує. Далеко не, не часто можна побачити, щоб безплатний сир не був в мишоловках. Тому задумайтеся. Але загалом, е, Є тенденція, на це треба звертати увагу. Тому, ще раз кажу, не блискучість вашого тренера має значення. Тобто, як він там вдітий, як він спілкується, скільки в нього, знаєте, як от в деяких кабінетах психологів, приходиш, там все завішано. Там він і ті курси відслухав, і там був, і там, і там. Це ж далеко не показник, що він психолог. Ну, я так собі уявляю. Тому е, вернемося все-таки е, на наш спортзал, е, взагалом, про, я не кажу наш конкретний спортзал, загалом до фізичної культури. Ну і задумаємося, а що ж нам потрібно нашій дитині? От якщо ви привели дитинку десь віком до десяти років, ця дитина ще дійсно дитина і хоче бавитися. Я розумію, що ми всі дітьми залишаємося і в старшому віці, але їм особливо потрібно бавитися. Відповідно, до кого ви їх привели? Ви їх привели до людини, перепрошую, ви їх привели до людини, яка е, має бавитися разом з ними, е, причому це робити, ну, скажімо так, не імітовано, а реально тому е, віддаватися все. Ну і чи потрібні там е, пояса якогось там невідомого левела і так далі. Дитина не це звертає увагу. Дитина звертає увагу на ставлення. Е, другий момент, е, стала ваша дітсько трошки старша, починається пубертатний період, там дванадцять-чотирнадцять років і так далі. Тут ви зіштовхнетеся з іншою проблемою. Кожен хлопець в своєму житті, та й дівчина так само, в них появиться в цьому моменті бунтівний дух самоствердження власного я, де він скаже, в сім'ї не так все, якби я собі уявляв, а от десь уявляється мені краще. Так от оце десь, це мала би бути ваша фізична, ну, секція фізичної культури або, або спортивна, зараз не будемо е, деталізувати. І оцей тренер, до якого вона буде ходити, дитина, це ваш не, не антагоніст, це солідарний з вами мен. Відповідно, е, частково всі ми, які займалися в секціях більше ніж там два місяці, умовно, півроку, рік, ми частково ті тренера, які нас вивчали. Відповідно, як він поводився, так і буде поводитися ваша дитина. І коли вона скаже, тато, ти не прав, і, і скаже, а от мій тренер правий, то в такому разі, напевно, що вам треба було з самого початку підібрати, на кого ж вона буде рівнятися в цьому житті. Чи це буде тренер, це буде виховник якомусь там, можливо, ну, там, скажімо, громадська організація, типу Плата або так далі. Значення немає. Е, основне, е, про що я говорю, що оцей вік дванадцять-п'ятнадцять років – це е, людина-мотиватор. При тому всьому, що ми розуміємо, що в нього є своя сім'я, в нього таких, як е, ваша дитина, ще шістдесят чоловік, і йому приділити увагу кожному просто фізично часу немає. Але тим не менше дитина цього не повинна зрозуміти. Вона повинна розуміти, що от я там мегазірка, і з будь-якою радою і порадою я можу підійти до цієї людини. Більше того, е, повірте, з моєї педагогічної практики мені довелося розказувати е, дітям, що таке місячні в таборах, тому що батьки цього не зробили. Е, закрий, будь ласка, е, перепрошую. Відповідно, е, з такими проблемами зіштовхнувшись, Ну, на жаль, мусиш е, в якось виходити з ситуації, коли там дитина каже, я вмираю від втрати крові, ну це вже не сміх, тому що вона так ставиться до ситуації, тим паче, коли це мова йде про автономію, про якийсь там дитячий табір і так далі, тому подібне. Тому, як тренеру, доведеться відповідати на дуже багато незручних і некомфортних е, запитань людині, і чи ви довіряєте тій людині. Ну, оце от другий момент. А тепер, от з того моменту, коли дванадцять-чотирнадцять років нам вже відстукало, і ми вже дивимося вже не просто на фізичну культуру, ми дивимося на спорт. А в спорті без такої жорсткої мотивації, без в якійсь мірі агресивної поведінки тренера, результатів не буде. Тобто, якщо ви хочете дійсно мати олімпійського чемпіона, чемпіона Європи, світу і так далі, і подібне, повірте, ваш тренер над цією дитиною змушений буде зробити якісь певне надзусилля. Е, мотивація через втому, через нехідь, через е, зневіру, тому що десь там став він не першим, а третім. Е, це все, знову ж таки, робота тренера. І рідко який тренер, тобто ви розумієте, да? Тобто на цьому останньому левелі, коли ми говоримо про результат, говорити про це, що це е, якийсь такий е, добрячок, е, панька, який е, там подурачитись може і так далі, не доводиться просто-напросто. Не буде результату у вас, якщо ця людина е, ну, буде ну, м'якотіла просто-напросто. Інша справа, що він не повинен бути садистом, а з такими тренерами я теж, теж стикався. Ну, це вже питання там риторичне. Це вже знову ж таки маєте спостерігати, щоб ту палку не загинали. Наприклад, я для себе зрозумів наступне, що ну хіба би моя дитина мала там від Бога талант, тоді я буду штовхати її на якісь чемпіонати світу, Олімпійські, Олімпійські ігри. За інших обставин, нащо мені інвалід в сім'ї? Інвалід обвішаний медалями. Кльово, можливо, ну, але як-то <laughs> не, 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 не по-батьківськи. І я розумію, що до тих медалей треба буде вести достатньо агресивно. Хто не пам'ятає таку красочну історію проведу, пам'ятаєте, коли Кличко, якщо помиляюсь, на Атланті, власне, на Олімпійських іграх, от там не було понятно, він перший, перший раунд відбоксував якось сіро, другий раз, ну, без яскравості. І от тоді його тренер, який йому там пупець дихав, там пару раз ляснув по мордасах. Е, мотивація до дії. Ну, я розумію, що Кличкові, напевно, що ті пощочини нічого не означали, але тим не менше тоді він розсвиріпів і порвав свого опонента. І з тим доведеться зіштовхуватися неодноразово. Так от до чого я веду. Рідко коли який тренер може на всіх трьох етапах міняти свою поведінку. Ви привели шестирічного хлопчика до нього в сектор, приміром, боротьби, він з ним бавиться, він з ним, це сім'я, це, це, це ще одна сім'я. Тобто у вас в сім'ї з'явився ще один член сім'ї, це тренер. Прекрасно. Ми побавилися, він старший брат, чи як інакше, суперово. дванадцять років. Це вже людина, яка мотивує до дій, яка може вислухати, яка може сказати, слухай, там, не переймайся, це все буде хорошо, працюємо далі. І тут раптом з'являється шістнадцять років, а тут він стає, там, ну, не знаю, не сатрапом, но, но, но як в армії дідовщина, десь от такі от моменти теж потрібні, якщо це мова йде про результат. От, звичайно, якщо ми не попадаємо в секцію, де, де потрібні там найкращі результати, ну, тренер буде поводитися трошки інакше. Я абстрагуюся від тої ситуації, якщо попали в секцію, де ви просто-напросто є джерелом зароблення коштів. Ну, тут тренер буде поводитися так, як вам буде потрібно. Тобто, знаєте, як продавець в магазині. Ви прийшли купити, вам точно щось втюхають. Будуть посміхатися, будуть якісь там речі говорити і так далі. Але е, я все-таки сподіваюся, що більшість людей, які от, е, обрали тренерську роботу, вони це зробили за покликанням душі, а гроші просто їм потрібно, щоб штани не падали. Хоча бувають і протилежні механізми. Отже, е, тому, вибираючи тренера, ви, ви повинні зрозуміти, наскільки це важливо. А тепер на що треба звернути увагу, коли ви е, з тим тренером спілкуєтесь. Медалі, пояса і так далі, це все кльово. Але вже запам'ятайте собі, дуже часто, на жаль, буває, що видатний спортсмен є ніякий тренер, ніякий педагог. Так трапляється. Не кажу, що це є сто відсотків результат, ні, боже збав. Але тим не менше. І знову ж таки, людина, яка, можливо, не показала якихось зіркових результатів за свою спортивну кар'єру, може виявитися дуже навіть непоганим педагогом, принаймні цього першого і другого рівня. Я не говорю, що спорт вищих досягнень, ця людина, можливо, потягне, може, напевно, що й не стягне, чесно кажучи. Отже, тому медалі, кубки, грамоти – це все хорошо, але ми дивимося на нього як на чоловічка, як на людину, що він себе представляє. Тепер основне, що для вас має бути, от в секцію дитина ваша прийшла, для чого? Займатися фізичною культурою, спортом. Якщо ця дитина, все ваше заняття, яке коштувало вам триста гривень на модний футбол, просиділа на лавці запасних, тому що вона ще не там дозріла до якогось певного левела, вас киданули як лохів. Вибачте за брутальність, але я цю от фразу можу готовий повторити кожному в обличчя, тому що це от для мене свіжа історія, яку мені розказали. От секція дорога, а от дитина от сидить вже другий тиждень на лавці. Що ви там робите? Тим паче, що це там семи-восьмирічне дітко, чи там чуть-чуть там старше. Що вона робить на лавці запасних? Вона мала би бігати весь цей час. І оце явище називається моторна щільність. Немає значення, чи ваша дитина стане великим видатним футболістом, каратістом, боксером, борцем і так далі. Подібне. Має значення, чи ця дитина рухалась, поки була дитина, чи не рухалась, поки була дитина. І якщо тренер не зміг зорганізувати роботу таким чином, щоб ваші діти були постійно в роботі, значить він ніякий тренер. Можливо, в нього там видатні спортсмени всі, сплошь і рядом. Але вам це, якщо ваша дитина не майбутній видатний спортсмен, яку радість принесе? Та ніякої. І це в результаті ви просто-напросто викинули даремні гроші. Другий момент. Про як поводиться тренер на килимі. Він повинен бачити фактично всіх.
Одночасно. Не може бути така ситуація, що під час занять тренер постійно виходить десь поговорити по телефону. Е, тобто я розумію, що життя так складається. У мене самого там буває так, що дзвонять і так далі. Подібне. Як правило, кажу, в мене тренування, я вам перезвоню. Ну, хіба би якісь там авральні моменти, де я не можу відмовити людині дзвінку. Ну, але у всьому іншому очі все одно спрямовані на зал. Тобто залишити дітей і зробіть що-небудь в залі, це неприпустимо. Е, перш за все, з позиції техніки безпеки, банально. Хоча такі експерименти деколи ставляться, але це над старшими, свідомішими дітьками, коли ми намагаємося, наприклад, формувати одного, ну, двох-трьох бачимо от, на лідерів, вони тягнуть і кажуть, так, от там Остапчик, Андрійчик, Олежик. От від вас залежить, щоб я зараз йду, а секція працює. Як правило, це означає для мене, в моїх, ну, в моїй практиці, що я відходжу так, щоб мене не бачили, і спостерігаю, що відбувається в залі. Потім вертаюся і вставляю пістони про те, що не було роботи, або навпаки, кажу, молодці, от мене не було в залі, а я чув, як ви е, падали, кидалися і так далі, тому подібне. Тобто е, це педагогічний момент, але це раз там на якихось там два-три місяці, як експеримент, як будуть поводитися діти без тебе. Я пам'ятаю, що е, цей, ця самовідповідальність, самосвідомість була от в секції, в якій я займався, настільки на високому рівні, що раз Миколайовича могло не бути у нас на килимі, боротьба від того не припинялася, відпрацювання від того ніхто не сідав говорити, як так, ти на секції і, і не займаєшся. Причому це все йшло від старших хлопців, яких там, умовно кажучи, можна було назвати помічниками тренерів. Е, тому, але це в старшому віці, з дітками це, це, це не канає. Е, другий момент, наскільки цікаві, тобто розумієте, що в кожного е, періоду, в кожної вікової групи є якісь свої я, е, фізичні і, врешті, психічні е, властивості. Тому якщо одноманітне заняття є дітям шестирічним, ну це неправильно. Діти мають постійно мати калейдоскоп подій, калейдоскоп речей, які відбуваються. Не можна поставити дітей з найкращими благими намірами е, на килим і заставити відпрацьовувати впродовж години часу один той самий кидок. Їм не цікаво в шість років. В дванадцять-чотирнадцять років вже можна до того, що яким чином, і, і то в дванадцять, я би сказав, це дуже-дуже зарано. Тобто вони мають мати постійну зміну рухової активності. Вже там вісімнадцяти-двадцятирічний хлопець, який працює десь, ну, планує стати збірною області, збірною країни і так далі, подібне. Ну, це нормальне явище, якщо він за тренування буде методично відпрацьовувати один і той самий кидок. Там, там двісті-чотириста кидків, та двісті, чотириста кидків може відкидати за тренування на, на, на морозі. Це нормально, але це не нормально в шість років. Тому е, ви з позиції батьків подумайте, ну, кожен раз, що воно, чи воно вам потрібно, те, що відбувається зараз на, на килимі, на, на футбольному полі і так далі, тому подібне. Е, поставтеся з позиції споживача. Е, ви в магазині, і вам хочуть, ну, щось втюхати, е, там, воно вам потрібно от в даний конкретний момент. Оце той самий магазин, тільки спортивна секція.
Е, дальше, до чого ще би варто було сказати? Ну, моторна щільність ви запам'ятали, да? Таке ключове слово, для вас воно має бути дуже важливим. Е, насилля в секції. Тобто, е, ну, я знову ж таки буду говорити про свій суб'єктивний досвід. Можуть на мене там накинути всі Сухомлинські разом з е, Макаренками і всіми іншими, но е, шліпок по попі в спортивній секції нор- норма. Для мене норма. Кому не подобається, вже не ходіть до мене і так далі. Але зрозумійте, яким чином, де оця межа, можна, не можна. Ні одну особу, врешті-решт думаючу, інтелектуальну якусь таку одиницю, від, від моменту народження не можна е, позбавляти гідності. Якщо ви сказали, це у вас гра така, но в тій грі є неприємний момент, якщо ви порушили правила, шліпок по попі відбувається. Цей шліпок не має бути сильним, він має бути просто моментом наказання. Врешті-решт думайте самі з позиції батьків, що є краще, що долбане током, якщо ви скажете, що в розетку не можна пхати викрутку, чи долбанете безпосередньо ви, тільки не так сильно, щоб відключилося, а, а це є покарання. І це правило гри, яку дитина має приймати. Я не бачив в спортивних секціях десь, де, щоб дитина там обурювалася з приводу того. Звичайно, якщо дитина тільки попала в коло секційне, вона не займалася ще е, і тижня часу, вон, для неї все свіже, все незрозуміло. І тут ні з того, ні з того вона дістає по дупі за, за, за саму там е, класичну провину. Це неправильно. Перш за все, що дитина має дивитися, як поводяться з іншими дітьми. Всі діти усміхаються, всі бавляться. Тренер зі всіма е, усміхнений, е, зі всіма жартує. Хтось тільки що був, ну, в ситуації, ми жартували, він провинився і став по попі. Як зреагував спортсмен на це? Посміявся, побіг далі, все, ваша дитина буде поводитися так само. Але не посміявся і проігнорив. Йому стало соромно, неприємно і так далі. Інший механізм покарання. І повірте, він може бути набагато жорстокіший і агресивніший, ніж шліпок по дупі. Це коли там ставлять на кулаки, заставляють віджиматися і так далі, і тому подібне. Знаєте, це завжди є межа, де є, от, як, знаєте, в армії. Десь один стоїть там сатрап, і там лечь встать, лечь встать. І ти думаєш, господи, от буде такий момент, коли я все-таки встану і заряжу тому козлу по писку. Це е, дуже неприємний і він дуже хиткий момент від е, того, коли старшина, наприклад, фізично добре розвинутий хлопака, стає на кулаки разом зі своїми там новобранцями і віджимається разом з ним. Причому віджимається більше, ніж вони. Не тому, що він здоровий, тому що він інакше мотивований. Їхнє завдання, ментально вони думають, коли це все закінчиться. А він думає, ну, показати, який він там саме крепкий пацан. Мотивація різна, то, відповідно, буде кількість е, підходів буде однозначно різна. Те саме на килимі. Якщо тренер говорить ще про те, що є провина, і ми відтискаємося, ми віджимаємося, ми врешті-решт робимо якусь певну фізичну вправу, зокрема в секції східних єдиноборств це є класична ситуація, це є нормально. Коли для нього це є механізм знущання, тобто ти один віджимаєшся, а ми всі дивимося на тебе, це дуже і дуже погано. Звичайно, є ще різні механізми, тобто залежить від, від аудиторії. Можна сказати, там запропонувати, е, провинилися <laughs> двоє, значить відповідальність у нас у всіх. Ну якщо у всіх, то і у тренера так само. І тоді, щоб не було так, щоб в роздягалку вивели оцього самого е, проказника, і його ж одногрупники там, чи односекційники взяли і відлупили, тому що вони лишній раз повіджималися через поведінку тренера. І повірте мені, якщо у вас все відбувається максимально усміхнено, весело, радісно, емоційно, будь-яке покарання буде сприйматися як е, штрафний, штрафний бал, штрафне очко, но не програш, ні в якому разі. Якщо ж в секції панує, е, а, а таких теж я бачив все-таки, на жаль, таке напівкриміногенне середовище, в якому, е, ну, ну, знаєте, <laughs> такий бандитський е, розклад, він має значення, ну, на жаль, ваша дитина буде поводитися так, як в кліки прийнято, з агресією, з можливими киданнями один на одного, ну і в кінцевому результаті, повірте, там знущання будуть ой-ой-ой. От. Е, ну, але я сподіваюся, що ніхто в такі секції якби не попадає, і врешті-решт, ну, задумайтесь, куди попадаєте. Тому що, е, знову ж таки, вернусь до позиції тренера, абсолютно в даному моменті, в моєму життєвому досвіді, не аргумент пластикова фігня, яка називається диплом. Диплом Інституту фізичної культури чи Університету фізичної культури. На жаль, дев'яносто відсотків тих, хто займалися е, в інституті, ну, принаймні, кого десь я випускав, десь, десь, десь бачу, може дев'яносто я загнув, звісно, але половина це точно люди, які попали туди випадково, мама сказала, щоб я отримав якийсь там диплом. Тому е- сказати можу тільки наступне, що пластикова корочка у вас в руках абсолютно не, не аргумент для того, щоб ви назвалися педагогом. Другий момент, який е, варто е, розуміти, життєвий шлях. Уявіть собі спортсмена, який там майстер спорту міжнародного класу, і в принципі вчитись його не було дуже часу. І реально не було часу. Коли по шість годин в день там тренуєшся, е, це не так просто. Е, але в кінцевому результаті його життєвий шлях – це шлях педаг-, по суті, в педагогічній ниві, де він спершу є учнем, потім, можливо, помічником учителя, а в подальшому і сам стає учитель. Можливо, в нього диплом буде, взагалі не буде того диплому. Але ця людина точно буде знати, яким чином навчити прийомів, якихось елементів боротьби чи елементів е, даного виду спорту, хоча диплом може бути зовсім з іншої спеціалізації. Е, дуже мені симпатичні в цьому відношенні секції все-таки східних єдиноборств, тому що в них є система навчання. При всій моїй трошечки такій, не кажу, скепсис по відношенню до тих пірамід, е, які існують в багатьох варіантах, але там тренер формується з моменту кращого спортсмена через семінарські курси, через мотивацію його до е, самоосвіти, принаймні в контексті даного виду спорту. І ця людина, знову ж таки, скоріш за все, не буде мати диплома Інституту фізичної культури.
Але в навиках і вміннях вона буде на голову вище від любого того, хто, знаєте, в мене була ситуація, коли е, на, на мої власні очі дитина, яка не вміла плавати, е, поступала на плавання е, в Інститут фізичної культури, пишучи заяву, що обов'язуюсь навчитись плавати. Так як басейни на той час працювали так один через один, або фактично не працювали, то він чотири роки провчився у нас з аргументацією, що я обов'язуюсь навчитись плавати. От вийшов, в нього в дипломі, певно, буде писати, що він плавець, от, чи там тренер по плаванню. Чи він тримається на воді? Риторика. Думаю, не тримається. От, тому, ще раз до чого веду, не дивіться на бумажки, не дивіться на понти, які за собою тягне будь-який тренер, дивіться на його безпосередню роботу. Тому ви повинні вимагати і повинні бути безпосередньо під час е, тренувального процесу, принаймні не постійно, але час від часу в ряди годи подивитися, е, чого е, відбувається з вашою дитиною. І зверніть увагу, якщо тренера кажуть, так, вийдіть звідси, ви нам заважаєте, ну стоп. Це знаєте приблизно як? Як ви приходите в магазин, кажете, от я хочу купити там якийсь електрочайник, хочу подивитися, чи він працює. Кажуть, ні-ні-ні, беріть готову упаковку. Ні, так не буває. Е, питання в тому, що це не може бути постійно, ну, напевно ж, це вимога тренера, він на неї може реагувати. Ну, що, на, на цьому дякую. Буду радий, якщо запитання якісь будуть виникати, і попробую е, на них дати якусь е, ну, <laughs> відповідь. Е, сподіваюся, що вона пригодиться. Дякую.